Так, ми завершили сімнадцятий ряд і отримали в діаметрі дванадцять сантиметрів. Тому з вісімнадцятого ряду ми будемо прибавки робити через два ряди. Тобто у нас в шістнадцятому ряді було один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків без накиду. В сімнадцятому ряді сім стовпчиків без накиду. І в вісімнадцятому ряді ми також зробимо сім стовпчиків без накиду. А в дев'ятнадцятому ряді ми будемо робити прибавки. Ну, давайте почнемо вісімнадцятий ряд. вісімнадцятий ряд ми ніяких прибавок не робимо. Сюди, тут пропускаємо, роб-, робимо от сюди. І в нас має бути в кожному секторі, яких є чотирнадцять, по дві повітряних петлі і сім стовпчиків без накиду. чотири, п'ять, шість, сім. І так до кінця цього ряду. Ми дов'язали вісімнадцятий ряд і будемо в'язати дев'ятнадцятий ряд. дев'ятнадцятий ряд ми також будемо в'язати з прибавками. Верніше, ми знову будемо в'язати з прибавками, бо вісімнадцятий ряд ми в'язали без прибавок. Значить, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду сюди, пропускаємо один. Ой, вибачте, ми не пропускаємо, ми робимо прибавку. І в нас в секторі має бути дві повітряних петлі і вісім стовпчиків без накиду. І так ми в'яжемо до кінця цього ряду. Ми запис... Ми дов'язали дев'ятнадцятий ряд з прибавками, і в нас вийшло тринадцять з половиною сантиметрів.
Тепер двадцятий, двадцять перший і двадцять другий ряди ми в'яжемо без прибавок. Тобто в двадцятому ряді, в двадцять першому і двадцять другому має бути в кожному секторі дві повітряних петлі і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім стовпчиків без накиду. Зустрінемось в наступному відео і будемо в'язати двадцять третій ряд.